Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.
Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус, і в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма про сенс і 50 відтінків Київради. Дивіться сьогодні у випуску. Іменем Гобліна і Няш-Мяш у Києві ведуть будівництво на підставі рішень кримських судів.
У нас будівництва нема ніякого.
А що тут? Сваї, по-моєму, забиваєте, хлопці.
Рибу ловимо.
Сам себе простив. Кримінальні справи головного закупівельника Укрзалізниці.
І саме у Вишеньках жив екс-керівник Укрзалізничпостача, коли перебував у розшуку.
Перед тим, як розпочати ефір сьогоднішній, на хвилину буквально повернемось до ефіру минулого. Історія про те, як продаються квартири, що їх мали отримати бійці АТО, набула певного продовження. Нагадаю, після того, як Київрада дозволила Міністерству внутрішніх справ забудувати земельну ділянку під обіцянки 100% квартир передати співробітникам, наші гроші з'ясували, що ці квартири продаються. І ось після ефіру ми отримали кілька нових документів і коментарі. Державна корпорація «Укрбуд» заявила, що нічого про гарантійні листи, про передачу квартир не знає і взагалі її найняли, щоб збудувати будинок і лише передати МВС певний відсоток квартир. Скільки? На це відповіло саме МВС. 9. 9% квартир отримують співробітники у будинку, земля на який виділялась після виступу про квартири будуть направлені виключно співробітникам. Ну і ще ми отримали лист від МВС до Кличка. Його писали до виділення землі. Там мова йде про передачу не всіх квартир атошникам, а про, цитую, більшість. У арифметиці МВС більшість зрештою склала 9%. Власне, практика, коли державна структура, не маючи грошей на будівництво, дає землю, а будує приватна компанія і повертає певну частину квартир в оплату цієї землі, вона абсолютно нормальна і розповсюджена. Однак є дві проблеми. По-перше, кількість квартир. У середньому для таких угод відсоток квартир, які повертаються, становить аж ніяк не 9. Говорять, що норма близько 15. Це на 2 третини більше. І навряд чи б Київрада погодилась віддавати землю на забудову за оці скромні 9%.
Тому її переконали, що віддадуть усе. По-друге, сама брехня у Київраді. Усі ці виключно для співробітників. Усі ці передають не якусь частину, а 100%. Навіть якщо депутатів Київради влаштовує гріти вуха теплою локшиною, нас – ні. Прес-служба, до речі, знайшла пояснення 100%. За її словами, фразу «передадуть 100%» потрібно читати не як «передають 100% квартир», а як 100% передадуть щось. Щось дорівнює 9. Протрактувати дуже однозначну стенограму таким чином, можливо, лише маючи дуже специфічний кут зору. Чиновницький такий. Та давайте вже до справ сьогоднішніх. Для того, щоб звести вигідний об'єкт у Києві, можна використовувати не лише українську сторону, а й протилежну. От коли треба розповісти про потреби бійців, коли треба взяти рішення суду окупованих територій. Аліна Стрижак продовжує досліджувати забудови Укрбуду.
А ми вам покажемо, що там було закрито. Ви вийдете за територію, ми покличемо старшого.
Це знімальну групу наших грошей намагаються витурити зі скандального будівництва на столичній вулиці Воскресенська, 2А. Впритул до сусіднього будинку біля водойми корпорація «Укрбуд» хоче звести три висотки. І зробити це в порушення закону. Адже раніше на цьому місці була виробнича база, і цільове призначення землі тут для її обслуговування та експлуатації. Простіше кажучи, будинки тут будувати заборонено.
Київська міська рада не виділяла землю. Тобто, якщо б Київська міська рада передавала землю під будівництво, то, звичайно, була б інша ситуація. А так не були проведені ні громадські слухання, ні громадські обговорення. Тобто не були залучені мешканці мікрорайону до цих обговорень.
Доки депутати розповідають про стривоженість, будівництво йде повним ходом. І хоч Київрада цільове призначення на землю тут не змінювала, в документах, як за помахом чарівної палички, взялися слова «земля під житлову забудову». Розслідувати цю справу взялися місцеві активісти.
Наші представники підійшли до відділу продажів забудовника «Укрбуд», де їм було надано наступний документ – витяг з Державного реєстру речових прав, де у вересні цього року земельна ділянка, яка була промислового призначення, вже перереєстрована для будівництва, експлуатації та обслуговування житлового комплексу. Підставою для цього стало рішення суду міста Севастополь, господарського суду, від 24 березня 2014 року, тобто рішення, яке було прийнято після анексії Криму.
Тобто після окупації Криму в Севастополі, ймовірно, приймається рішення щодо зміни цільового призначення ділянки в Києві. Чому ймовірно? Бо рішення настільки секретне, що його нікому не показують. Взагалі, в судовому реєстрі такий документ відсутній.
Наші гроші розшукали Оксану Коровайко, реєстратора, яка використала рішення Севастопольського госпсуду. Її офіс за кілька будинків від офісу Укрбуду. Далеко йти не довелося. А зараз Оксана Сергіївна не хоче з нами поспілкуватися? Ми до ночі чекаємо на Коровайко, проте жінка так і не виходить. Чи то ховається, чи то й справді запрацювалась.
Рішення, яке використала пані реєстратор, а точніше використала її руками корпорація, воно й досі для нас загадка і секрет. Важливий момент: воно винесено до того, як анексію Криму було визнано офіційно, хоча після анексії фактичної. І в історії корпорації є ціла низка таких рішень. Знаєте, складається враження, що просто намагались встигнути побільше, доки вікно можливостей прочинене.
Копія рішення суду має бути у фірми, яка орендує ділянку. Йдемо по цей документ з депутатом Київради Михайлом Буділовим. Можливо, хоч народного обранця тут не ігноруватимуть.
Немає.
Зачинялося. Нікого нема.
Зараз ми йдемо по території виробничої бази Київзеленбуду і чекаємо, поки хтось до нас підійде. Поки що всі поховалися.
Так виходимо на будівництво. Тут нас і зустрічає охорона.
Ви гарненькі, приятні, красиві.
А будівництво ваше нам не подобається, да.
Вийдіть, пожалуйста, за територію. У нас будівництва нема ніякого.
А що тут?
Сваї, по-моєму, забиваєте, хлопці.
Рибу ловимо.
Препятствуєте законній журналістській діяльності.
Да, Анатолій, тут журналісти якісь приїхали. Ну вони все випроваджують.
Покажіть. Ось я вам можу.
Зараз, подождіть.
А далі, в кращих традиціях Укрбуду, нас банально дурять.
Ви вийдіть, ми покличемо старшого, старший вийде стопудово. І будемо балакати, як захочете. Документи вам покажуть, це стопудово не є.
Опиняємося за парканом будівництва і чекаємо. Довго чекаємо. Врешті дізнаємося, суперсекретне рішення Севастопольського суду нам ніхто не покаже.
Немає? Як щойно повідомили, старшого немає, нема кому показати документи дозвільні і так далі.
Ситуація, коли укрбудівське будівництво прикривається рішенням Севастопольського суду, дзеркально повторюється і ось на цій ділянці. Це рекреаційна зона. Будувати житлові будинки не можна. Раніше тут був санаторій «Перемога».
А це чий санаторій був?
Побіди якісь сердечники чи що, дітки маленькі були.
А, сердечники, да?
Да.
Потім на чверть століття цю землю отримала для будівництва санаторію фірма «Дівос». Тут росли сторічні сосни, і хоч діяв мораторій на їх вирубку, дерева знищили і почали рити котлован. А в інтернеті зразу з'явилося оголошення про продаж квартир у новому комплексі «Святоград». Там мало бути 3 25-поверхівки. Але захищати рекреаційну зону почали преса і депутати, і будівництво на кілька років прикрили. Вже тоді на папері житловий комплекс називався реконструкцією санаторію-профілакторію.
Будувати Святоград мав «Київсоцбуд», фірма, якою керував нинішній президент корпорації «Укрбуд» Максим Микитась. Замовниками будівництва були дві фірми – «Будівельні мережі» та «Дівос». Будівельними мережами керував Сергій Якусевич, один із нинішніх керівників «Укрбуду», а власником значився Юрій Пелих, інший укрбудівський керівник. І ось зараз знову ситуація повторюється. Оборудка не прийшла за часів Януковича, а вже за нової влади ті самі забудовники таки хочуть звести житловий комплекс, але під іншою вивіскою. Цього разу це вже не приватний «Київсоцбуд», яким Максим Микитась керував раніше, а нібито державний «Укрбуд», яким він керує нині. На ділянку, де не має бути житлової забудови, речове право знову оформлене Севастопольським господарським судом, тим же самим суддею, що й у випадку з забудовою на Воскресенській 2А, тим же самим реєстратором, лише з різницею в 16 хвилин. Бачимо, що тут має бути житловий комплекс, який уже навіть переданий в заставу, але називається він, як і кілька років тому, не житловим, а комплексом з вбудованими в рельєф гаражами. Про такі метаморфози хочемо розпитатися в орендаря. По периметру колючка і злий пес.
Скажіть, будь ласка, що ви охороняєте?
Природу.
З керівництвом фірми «Дівос». Ми хочемо поговорити.
Хорошо, я як дозвонюся, я їм передам.
Фірма «Дівос» має телефони спортзали заводу «АТЕК», який ще донедавна контролювала Севастопольська КВВ «Груп». Цілком можливо, що звідси і поява у цій справі Севастопольського госпсуду.
С той стороны.
Звідки, товариші? З той сторони.
С той стороны кабинет, да.
З той сторони, вот это там Дікеті.
Да, вот это парикмахерская и следующая.
Проте севастопольських бізнесменів після анексії Криму буквально вигнав на вулицю полк «Азов» і на базі АТЕКу зробив тренувальну базу.
Ні, ну тут КВВ вже точно нема, бо тут їх вони в чорних списках.
Тож фірму «Дівос» знаходимо ось у цьому будинку. У директора «Дівосу» просимо копію рішення Севастопольського суду, та він лише розводить руками.
Я цього вам не можу сказати, я цього не знаю. Це вам треба, директора вам треба. Він знає.
Новохатка, да?
Новохатка, а він там генеральний, це я Новохатка, да.
А,
А там є генеральний директор, да.
Так, а ви ж директор фірми, ви ж маєте знати, як оформлювалася документація.
Ні, це він знає.
Генеральний директор «Дівоса», попри всі спроби з ним зв'язатися, так на зв'язок і не вийшов. Отже, договори оренди на дві земельні ділянки фірми, пов'язані з корпорацією «Укрбуд», зареєстрували в одного реєстратора з різницею в 16 хвилин на підставі рішень Господарського суду міста Севастополя, виданих одним суддею. Тут, до речі, каже юрист, все законно, адже рішення Севастопольського суду датоване березнем минулого року.
Закон про
Правовий статус тимчасово окупованих територій з'явився 15 квітня. Це Верховна Рада його прийняла. Потім його підписав президент, потім його надрукували. Тобто я думаю, що десь приблизно в 20-х числах квітня цей закон вступив в силу. Тобто 24.03.2014 року у Господарського суду міста Севастополя були формальні підстави виносити рішення ім'ям України.
І те, що розглядали справу у Севастополі, теж припустимо. Адже хтось із позивачів може мешкати саме в Криму. Інше питання – наскільки рішення, яке приймалося, було законне.
Якщо теоретично громадянин Іванов, який мешкає в Севастополі, подав до Господарського суду міста Севастополя, який не мав права приймати позови від фізичних осіб, позовну заяву з вимогою змінити цільове призначення, і господарський суд абсолютно незаконно це цільове призначення змінив, в будь-якому випадку той документ, який він видав, є рішенням суду. І рішення суду видано ім'ям України. І саме тому чиновники це рішення мають виконувати.
Юрист радить, у таких випадках найкраще, що можна зробити – звернутися до прокуратури, адже саме в неї є всі підстави звертатися від імені держави до суду.
В цій ситуації є рішення суду, яким права держави суттєво порушено. Треба скасовувати це рішення. Досить легко це робиться. Звертається прокуратура до Вищого господарського суду, і з вірогідністю 90% рішення касуються, в тому числі на тій підставі, що матеріалів немає.
Подальше розслідування цих забудов Укрбуду взяв на себе депутат Київради Михайло Буділов.
І ми будемо звертатися, і вже зверталися до прокуратури, будемо також до столичної міліції, поліції звертатися.
Програма «Наші гроші» також продовжить уважно стежити за київськими будівництвами, адже змусити забудовників працювати в законодавчому полі – лакмусовий папірець для нинішньої київської влади, яка поки що тільки грає на руку забудовникам.
Нагадаю, до речі, що наша програма продовжує збирати дані про земельні ділянки, будинки, квартири, які мали бути виділені бійцям АТО, але так до них і не потрапили. Якщо ви щось знаєте про подібні випадки, будь ласка, пишіть нам на електронну скриньку, яка зараз на екрані. Наступний наш сюжет міг би бути тим матеріалом, після якого когось звільнять. Однак не склалось. Фігуранта звільнили ще під час зйомок, от буквально за кілька днів до ефіру. Мова піде про життя, надзвичайну наполегливість, я б навіть сказав, жагу до роботи головного закупівельника Укрзалізниці. Тепер вже колишнього. Проте, скільки всього може акумулювати людина на такій посаді? Надія Бурдій.
Укрзалізниця – престижне і за певних обставин прибуткове місце роботи. Тож деяких посадовців від крісел УЗ не відірвати. Олександр Лозінський – екс-керівник підприємства «Укрзалізничпостач», яке контролює закупівлі. Лозінський керував постачем всередині 2000-х. Після революції його знову призначили керівником закупівельного підприємства. Та невдовзі звільнили. У жовтні 2015 року Лозінський через суд не лише поновився на посаді, а й отримав 38 тисяч гривень компенсації. Дуже вже прагнув до праці.
Була революція, було багато всяких подій, зміна влади, новий міністр, новий генеральний директор. Поки мінялася влада, до 1.5 продукція ніяка не закуповувалася. Було прийнято рішення терміново-терміново оголосити тендер.
Це пояснення Лозінського, чому він оголосив тендер на гумові вироби, а насправді купив сталеві клеми для рейок. На той тендер прийшла лише одна компанія зі своїми дилерами. Після сюжету «Наших грошей» Мінекономрозвитку рекомендував скасувати закупівлю.
Укрзалізничпостач штучно зробив такі умови для того, щоб інші не приймали участь в закупівлі. Вони дочекалися останнього дня. І в останній день внесли зміни, збільшили суму до 200 мільйонів і змінили трошки предмет закупівлі.
Слідство за цим тендером триває і досі. Тим часом у Лозінського є цікавіші справи. У 2012 році він підозрюється в організації заволодіння 12 мільйонами гривень на тендері Укрзалізничпостача. Лозінського оголошують в розшук. Шукали, як завжди, недовго і погано. На засіданні суду Лозінський заявив, що не переховувався і весь час спокійно жив на Київщині.
А цей гарний триповерховий будинок у Вишеньках записаний на тесті Олександра Лозінського. І саме у Вишеньках жив екс-керівник Укрзалізничпостача, коли перебував у розшуку.
Нерухомість, оточена камерами спостереження, записана на Миколу Галася. Є тут і футбольне поло, і свій садочок. Загалом затишно. Придбав цей будинок тесть Лозінського за рік після приходу зятя на керівництво закупівлями. Нерухомість у Вишеньках не дешева, а жодного бізнеса у тестя не було. Та й сам Лозінський навряд чи допоміг родичу. У його декларації за 2013 рік 13,5 тисяч гривень, за 2014 рік 90 тисяч гривень річного доходу. Бізнесу немає. Натомість має нерухомість за кордоном, куди часто виїжджає. Так вказано у рішенні суду. Однак у декларації нерухомість відсутня. Натомість засоби масової інформації опублікували фото кіпрського маєтку, який приписали Лозінському. Пересувається чиновник на рейндж-ровері, який також записаний на тестя.
Наприкінці 2012 року суд відпустив Лозінського під заставу 2 мільйони гривень. Звідки такі гроші у екс-керівника УЗП – цікаве питання. Однак відповідати на нього Олександр Лозінський відмовився.
Ваші запитання не стосуються діяльності Укрзалізничпостач, про яку ви хотіли дізнатися. Вони некоректні, тому не бачу сенсу вести далі діалог.
Некоректним вважає пан Лозінський питання про бізнес дружини, хоча він безпосередньо пов'язаний із закупівлями Укрзалізничпостача. Компанія Ольги Лозінської розробила і зареєструвала техумови на виготовлення постільної білизни. На базі цих ТУ проводив тендер не лише Укрзалізничпостач, а ще Донецька, Одеська та Південно-Західна залізниці. Тендерний комітет має право відхилити пропозиції конкурентів на підставі невідповідності ТУ. Натомість сам екс-керівник підприємства запевнив.
Можу вас запевнити, що моя колишня дружина ніколи не займалася постачанням товарів на підприємства Укрзалізниці.
Лозінський акцентує, що із дружиною розлучений. Однак охорона маєтку зазначає, що він і досі приїздить із своєю вже колишньою дружиною.
Галась Микола Іванович тут живе, так? А можна з ним поспілкуватися? А є пан Лозінський, Олександр Лозінський тут? А його сьогодні тут немає, так? А буде сьогодні? А завтра о котрій він буде? Зранку він приїде, так? Ага, а він поїхав на своїй машині. Та ми хотіли до нього записатись на інтерв'ю. Ми журналісти. А він з дружиною сюди приїжджає? Ага. Ольга Лозінська, так?
Бізнес-зв'язки дружини Лозінського не обмежуються лише постільною білизною. Компанія Лозінської при реєстрації ТУ на білизну вказала телефон, що належить компаніям «Новабуд-Інвест» та «Українська швейна фабрика». «Новабуд-Інвест» має спільні дані з «Нікатекс Трейдом». «Нікатекс» постачає УЗ «Текстиль», «Новабуд» – деталі та акумулятори. Фактично, в одному офісі з ними знаходиться і Українська швейна фабрика.
Доброго дня. А ми шукаємо компанію «Новабуд Інвест». А в юридичному реєстрі вказано, що тут зареєстрована ця компанія. Угу. А українська швейна фабрика у вас тут, вірно? Ми б хотіли до вас записатися на інтерв'ю. Можемо поспілкуватися з Коротким Антоном Сергійовичем? А він сьогодні на роботі?
Загалом фірма з гнізда «Нікатекс» за 3 роки забезпечення Укрзалізниці білизною та акумуляторами отримала майже 100 мільйонів гривень.
В отношении Короткого Антона я не знаю вообще, кто это такой.
Угу, не знаєте хто?
Не знаю.
Абсолютно. І він сюди не приїздить?
Нет.
Ніколи?
Ніколи.
А ось охоронець сказав, що він тут часто буває, ваш, ми спілкувалися з ним.
Да, Это какой охранник?
Так.
Этот, что ли?
Так.
Ну, не знаю, я не видел.
Скажіть, а компанія «Новобуд» тут є?
Нет такой компании здесь, уважаемый.
Зникла компанія, зник і сам Лозінський. Під час підготовки ефіру його звільнили за грубе порушення законодавства під час закупівлі акумуляторів у «Новобудінвесту» та завдання мільйонних збитків. Акумулятори не привезли, а тепер вже екс-директор вирішив не проявляти таку ж наполегливість, як при поновленні на хлібній посаді.
І ще про роботу на випередження. У минулому ефірі ми розповідали історію про таку собі компанію «Привид», яка захотіла стрясти з Укрзалізниці вигаданий борг у жалюгідні 200 мільйонів гривень. Я був певен, що на нас чекає довга і сумна історія. І зрештою знайдеться чийсь підпис на якомусь папірці, і ці гроші все ж таки попливуть. Однак ні. Буквально кілька візитів у суд із камерами, і вже, здається, на третьому судовому засіданні компанія «Примара» сама собою розвіялась з усіма своїми апетитами. Приємно. А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Програма про те, що привиди бояться світла і розвіються, якщо на них дивитись прямо. До зустрічі.
Інформаційний партнер показу «Новое время страны». Час вільних людей.